Сьогодні я хочу передати вам послання від архангелів, те послання, яке вам потрібно зараз почути. Архангел Гоуп, що перекладається як надія. Які б складні часи ви зараз не проживали, надія – це те, що буде тримати вас завжди. Надія є джерелом нових можливостей, натхнення, радості та щастя, якщо вона жива всередині вас. Райдуга на цій карті сповіщає вас про маленьке диво у вашому житті, яке насправді створює ваше внутрішнє світло надії. Коли ви відчуваєте вдячність і радість, Всесвіт обдаровує вас і винагороджує, адже те, що ми транслюємо у світ, завжди множиться у нашому житті. Щось, чого давно прагнуло ваше серце, може прийти у ваше життя найближчим часом. Бережіть своє світло надії і не дайте йому згаснути. Пам'ятайте, що ви живете у доброзичливому та щедрому всесвіті, який любить вас і хоче дарувати вам те, чого ви потребуєте, якщо ваше серце відкрите.